Колеги, сьогодні наша зустріч з вами присвячена темі хронічного обструктивного захворювання легень, а саме проблемі базисної терапії цієї патології. Знаково, що ми згадуємо про це захворювання в ті дні, коли весь світ відмічає п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада День обізнаності про хронічне обструктивне захворювання легень, тож ми з вами в світовому тренді. Перш ніж говорити про лікування, логічно було би дати дефініцію визначення цьому захворюванню. Керівним документом, до якого ми звертаємося, і вузькі спеціалісти, і лікарі загальної практики, і сімейні лікарі, є глобальна ініціатива з хронічного обструктивного захворювання легень, скорочено GOLD. От за визначенням GOLD минулих років ми бачимо певні зміни в самій дефініції. Так, вперше в двадцятому році було сказано, що хронічне обструктивне захворювання легень – це захворювання, яке можна попередити і можна ефективно лікувати. Воно характеризується стійкими респіраторними симптомами і обмеженням потоку повітря внаслідок аномальних дихальних шляхів або ж альвеол. І зазвичай викликане тривалою експозицією шкідливих часток або газів і пов'язане з внутрішніми факторами, це нове, включаючи аномальний розвиток легень. Ну, треба нагадати, що хронічне обструктивне захворювання легень, як ніби така парасолька, об'єднує поняття і емфіземи легень, і хронічного бронхіту. Ну і нагадаю, що все-таки, коли ми звертаємо увагу на хронічне обструктивне захворювання легень, на діагностику, ми привертаємо увагу певним характеристикам спірометричним, і тут маємо згадати, що емфізема буде характеризуватися рестриктивними порушеннями, коли ми будемо з вами дивитися на спірометричні параметри. І важливо, треба підкреслити вчергове, що значуща коморбідність впливає на захворюваність і смертність пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Як правило, це серцево-судинна патологія, спільні ж фактори ризику. Це ендокринологічна патологія, такі як цукровий діабет, це рак легень, це кахексія. Що ж підкреслено в дві тисячі двадцятому році у визначенні хронічного обструктивного захворювання легень? Тут не звертається на такий параметр, як зворотність бронхіальної обструкції, більше мова про нього не йде. Тож, хронічне обструктивне захворювання легень в світлі настанов GOLD дві тисячі двадцять третього року, а маємо вже свіжі настанови, які ще днями побачили цей світ. Ну, скажу, що з глобальних змін я там не побачила, тож, в принципі, актуальними залишаються ті рекомендації, які ми мали ще у дві тисячі двадцять третьому році.
Хочу, щоб ви звернули увагу на актуальне визначення хронічного обструктивного захворювання легень, і я трішечки додам, що там додалося з огляду на новий вже, нову редакцію цього гайдлайну. Ми бачимо, що підкреслюється, що це гетерогенне захворювання, да, не один фактор ризику не впливає на його виникнення, а численні фактори, які можуть відрізнятися. Воно харак... Але це захворювання, яке характеризується наявністю хронічних респіраторних симптомів, такі як задишка, кашель, продукція мокротиння, і в новому визначенні, що додається загострення, це важливо для протікання цієї патології, внаслідок аномальних змін у дихальних шляхах з розвитком бронхіту чи бронхіоліту, або ж в альвеолах з розвитком емфізем. І це призводить часто до прогресуючої, персистуючої бронхіальної обструкції. І бачимо, що немає вже уточнень про тривалу експозицію до шкідливих часток або газів, бо тих факторів, які можуть викликати ХОЗЛ, їх дуже насправді багато. І знову ж таки підкреслюється, що має значення багатофакторність, тобто це захворювання є гетерогенним. І обов'язково привертається увага, наша з вами увага на ті ознаки, да, які притаманні цій патології, а саме це стійка респіраторна симптоматика, да, і ці ураження навіть називаються і підкреслюються. І підкреслюється, що морфологічні зміни є підставою виникнення цієї респіраторної симптоматики, і ці морфологічні зміни вони є в трьох локалізаціях – в бронхіолах, бронхах та в альвеолах. І, звичайно, де будуть превалювати зміни, від того будуть, від локалізації цих змін і буде залежати клінічна картина. Для нас, як для клініцистів, є важлива класифікація, звичайно, хронічно обструктивного захворювання легень, але не менш важлива і діагностика. Так? Я так трішечки нагадаю, що ми діагностуємо це захворювання у пацієнтів, які мають фактори ризику, які мають відповідні скарги, тобто відповідний анамнез цих скарг, і обов'язково має бути спірометричне підтвердження хронічно обструктивного захворювання легень. Як тільки ми встановили відповідний діагноз, нам потрібно віднести пацієнта до тієї чи іншої групи. Для чого? Для того, щоб правильно призначати стартову терапію пацієнтів на хронічне обструктивне захворювання легень. В минулих редакціях гайдлайну GOLD ми мали аж чотири групи пацієнтів. Зараз нашу, нашу задачу трішечки спростили, маємо три, об'єднали групу С та Д в одну в групу І, це згідно гайдлайну двадцять третього року. І як же залежить е, момент, куди ми віднесемо пацієнта, до якої групи. Це залежить від симптоматики, залежить від анамнезу загострення. Якщо говорити, що більш важливо насправді, звичайно, це буде анамнез загострень. Пацієнти з групи І – це ті пацієнти, які мали протягом триста шістдесят п'яти днів попередніх, да, якісь загострення важкі, які потребували госпіталізації, хоча б одне таке загострення відносить пацієнта до групи І. Або ж це були два та більше середньоважких загострень. Ну, якщо пацієнт каже, що не було такого в анамнезі, нам треба звертати увагу на симптоми. І тут на допомогу нам приходять тести-опитувальники, це наш сі о пі ді Assessment тест або тест оцінки ХОЗЛ, КАТ-тест, або це шкала ем ем ар сі, за якою ми оцінюємо вираженість задишки у пацієнта на хронічне обструктивне захворювання легень. Відповідно, малосимптомні пацієнти будуть відноситися до групи А, і пацієнти, які мають виражені симптоми, будуть відноситись до групи Б. Таким чином, це нам дає підставу і е, можливість правильно стартувати, правильно вести пацієнта на хронічне обструктивне захворювання легень. Що нам важливо, так? Окрім того, що ми маємо ще такі клінічні групи, да, про які я вже згадала, спірометрична класифікація за ступенем бронхіальної обструкції, вона важлива в прогностичному плані, але до відношення до стартової терапії, до вирішення, чим же ми будемо лікувати пацієнта, вона не має, виявляється, ніякого значення. Ну і нагадаю, що за спірометричними характеристиками хронічне обструктивне захворювання легень ми ставимо тоді, коли ми бачимо, що співвідношення об'єму форсованого видиху за першу секунду до форсованої життєвої ємності легень складає менше ніж сімдесят відсотків, враховуючи, що цей показник ми отримали після використання бронходилататора. Тобто оцінюємо цей параметр лише після використання якогось бронхолітика. Я вже сказала, да, що дуже просто визначати, до якої групи ризику ми можемо віднести пацієнта, до високої чи до низької, лише оцінюючи анамнез загострень. Достатньо спитати пацієнта так, про те, чи він перебував протягом останнього року в стаціонарі з приводу, власне, загострення його хронічного, да, так званого бронхіту, чи все-таки він не звертався до стаціонару, лікувався амбулаторно, і тут буде мати значення, наскільки важкими це були загострення і їх частота.
Які ж основна, яка ж основна стратегія лікування, що має значення в лікуванні пацієнтів на хронічне обструктивне захворювання легень? І ми бачимо, що у нас є певні такі цілі. Безумовно, має значення зменшення симптоматики. Пацієнт хоче позбутися задишки, да, або зменшити прояви задишки. Його цікавить покращення його толерантності до фізичних навантажень. Ну і, звичайно, загалом покращення самопочуття. Однак не завжди пацієнти вони задумуються над тим, а що ж їх чекає в майбутньому. Це вже ми розуміємо, да, що в майбутньому ми хочемо впливати на ризики, так, на попереджувати, попереджувати прогресування захворювання, попереджувати і лікувати успішне загострення хронічного обструктивного захворювання легені. І таким чином, як результат наших таких успішних менеджерських дій, ми можемо впливати також і на рівень смертності. Нагадаю, це третя причина смертності від неінфекційних причин в усьому світі. Третю сходинку посідає хронічне обструктивне захворювання легень. Тож, таким наріжним каменем, основою терапії хронічного обструктивного захворювання легень є використання бронхолітиків. Якщо говорити яких, то безумовну перевагу мають бронхолітики тривалої дії над бронхолітиками короткої дії. Вони відіграють головну роль в терапії пацієнтів усіх груп, які б ми не взяли, групу А, Б чи групу І. Скрізь ви будете бачити, що тут основну роль, основна роль віддана бронхолітикам тривалої дії. Чому? Тому що, власне, їх використання успішно впливає на зменшення гіперінфляції легень. Тут дуже яскраво на слайді це зображено, як після бронходилатації зменшується кількість ділянок з обмеженим повітряним потоком. І, власне, гіперінфляція, вона впливає на вираженість такого симптому, як задишка, основного симптому у пацієнтів на хронічне обструктивне захворювання легень. І внаслідок покращення функції зовнішнього дихання це, це також впливає на попередження загострень. А це дуже важливо, тому що кожне наступне загострення, воно насправді відображається у падінні функції зовнішнього дихання, таким чином впливає також на інвалідизацію і, зрештою, і на смертність. Тож, яка стартова терапія пропонується в рекомендаціях GOLD? Так? Якщо ми розглянемо всі групи, ви тут побачите, що скрізь є бронхолітики. Для групи А Немає уточнень згідно рекомендацій, які це має бути бронхолітики, однак є примітка, де вказано, що бронхолітики тривалої дії, вони мають перевагу над бронхолітиками короткої дії. Тобто це терапія, монотерапія пацієнтів малосимптомних. Але давайте з вами задумаємося, чи багато ми таких пацієнтів бачимо у нашій практиці, так? Скоріше за все, це невеличка група пацієнтів. Більше до нас звертаються, ми діагностуємо пацієнтів симптомних, так? Оті, які належать до групи Б або до групи І. І тут ви бачите, що основна терапія стартова – це подвійна терапія з використанням бронхолітиків тривалої дії, це бета-агоністи тривалої дії, а також холінолітик тривалої дії. Це переважний вибір більшості пацієнтів. Наголошу на цьому. І велика увага приділяється тому, що потрійна терапія з використанням інгаляційних кортикостероїдів має бути чітко обґрунтована. Є показання до, до потрійної терапії, або це анамнез бронхіальної астми, або це еозинофільний тип запалення, так, який ми можемо визначити дуже просто, протестувавши пацієнта, виконавши загальний аналіз крові, порахувавши абсолютну кількість еозинофілів, якщо ми будемо бачити триста і більше еозинофілів в одному мікролітрі крові, це буде нам вказувати саме про еозинофільний тип запалення і використання інгаляційних кортикостероїдів в такому випадку воно показане. Або ж це анамнез частих загострень у пацієнта, часто середньої важкості, або ж госпіталізації. Тут ми маємо використовувати більший арсенал засобів для, для лікування таких пацієнтів. Однак ми бачимо, що бронходилатаційна терапія – це стартова терапія, і це переважний наш з вами вибір в лікуванні пацієнтів на хронічне обструктивне захворювання легень. А що далі? Да? От ми призначили з вами стартову терапію, ми маємо з вами якось відслідковувати долю нашого пацієнта, призначати подальші візити і оцінювати ефективність того, чого, що ми призначили. І тут виникають певні моменти, коли ми повинні якимось чином коригувати терапію. Да? Ну, як правило, це тоді, коли пацієнт все-таки скаржиться, да? Тобто він залишається симптомним, або в нього виникають, незважаючи на всі правила використання бронходилататорів, виникають в подальшому загострення. Щось ми маємо змінювати, якщо ми бачимо, що задишка лишається або вона прогресує. От тут у нас теж, згідно рекомендацій, є певні алгоритми. Якщо пацієнт у нас був там на монотерапії, звичайно, ми призначимо подвійну бронходилатаційну терапію. Якщо ми побачили, да, що от пацієнт у нас має ось цей еозинофільний тип запалення або таку, скажімо, сіра, попадає в сіру зону, там, де ми сумніваємося, чи призначати, чи не призначати інгаляційні кортикостероїди, теж можемо розглядати ці можливості, тобто проводити ескалацію терапії у випадку, коли пацієнт лишається симптомним або демонструє нам в подальшому, знову ж таки, нові і нові загострення. Лишається також можливість призначення інших препаратів протизапальних, таких як інгібітори фосфодіестерази четвертого типу рофлуміласту пацієнтів з таким фенотипом хронічного бронхіту, або ж призначення, призначення макролідів, наприклад, азитроміцину у колишніх або діючих курців. Ну, з рофлуміластом тут в нашій країні будуть проблеми, оскільки він зараз відсутній. От, а азитроміцин призначається як базисна терапія, є різні схеми призначення, пропонується одна зі схем – це двічі на тиждень в дозі п'ятсот мікрограм протягом року. Це той час, який, ну, точно нам відомий з клінічних досліджень, що безпека доведена призначення на такий тривалий термін макролідів. Однак обережні будьте у пацієнтів з порушеннями ритму. Тож, таким чином ми змінюємо терапію, якщо бачимо, що наші зусилля були недостатніми. То хто ж може використовувати холінолітик тривалої дії, да? А хто може користуватися комбінацією холінолітиком тривалої дії і бета-агоністом тривалої дії? І хто може бути цією молекулою? Так? Ну, в нас є чудовий препарат, і він є е, таким, ну, вже, мабуть, золотим стандартом. Чому? Тому що він пройшов перевірку часом, пройшов перевірку численними клінічними дослідженнями. Він є доступним, та, він, він, його можливо знайти у нас, та, його можливо отримати, я згадаю, яким чином, трішки згодом. І є чудова така доказова база, тобто ми можемо бути впевнені в тому, що цей препарат справді буде працювати, цей оригінальний препарат. Він порівнювався з монотерапією, іншими препаратами, такими як сальметерол, і показав свою більшу ефективність. Да? Він порівнювався з подвійною терапією і не поступається комбі-, таким комбінаціям, як умеклідініум вілантерол, наприклад, да? От дослідження Declaimer.
А також співставний з комбінацією, вже звичною нашою комбінацією сальметеролу і флютиказону, да, щодо ефективності зниження річної кількості загострень у пацієнтів на хронічне обструктивне захворювання легені. Ви дивіться, які, які значна його перевага у дослідженні Містраль, да, протягом року порівняно з плацебо на тридцять дев'ять відсотків показав кращу ефективність тіотропії. Ну і зараз ми трішечки більше поговоримо про таке дослідження, як Uplift. Тож, ми можемо бачити, що в результаті проведених клінічних досліджень було доведено, що тіотропій бромід зменшує гіперінфляцію і зменшує так звані повітряні пастки. І бачимо, що це виливається, в це чітко показано в збільшенні таких параметрів, як об'єм форсованого видиху за першу секунду, покращенні інспіраторної ємності і, що дуже для нас важливо, це зменшення функціональної залишкової ємності, власне, того параметру, який свідчить про гіперінфляцію. Це порівняно з плацебо-дослідженням. І анонсоване мною дослідження Uplift, таке вже хрестоматійне, можливо, дослідження для тіотропія. Чудове дослідження в плані кількості пацієнтів, майже три тисячі, чотири роки дослідження тривало, і було доведено, що молекула тіотропію бромід в доставковому пристрої Spiriva HandiHaler покращує довгострокові ефекти базисної терапії, дозволяючи пацієнтів переводити з групи високого ризику, так, до групи низького ризику щодо майбутніх загострень. І, звичайно, це чудово, тому що це буде впливати і, звичайно, на інвалідизацію, зменшуючи, і на зменшення смертності пацієнтів. Ну, в підтвердження моїх слів, дані, зібрані за чотири роки, було доведено, що тіотропій бромід загалом знижує на тридцять чотири відсотки в цілому смертність пацієнтів на хронічне захворювання легень, хронічне обструктивне захворювання легень. І яким же чином цей препарат є в наявності та є доступним для його використання для наших пацієнтів? Ще минулого року, дві тисячі двадцять другого, дуже складного року для нашої країни, ми не очікували на, так, на таку новину, але це дуже приємна новина, що тіотропій бромід увійшов в реєстр програми «Доступні ліки». І пацієнти можуть отримати цей препарат абсолютно безкоштовно, без усіляких доплат. Його можна знайти за діючою речовиною тіотропій бромід в дозуванні вісімнадцять мікрограм.
І чи важливо підібрати доставковий пристрій, інгалятор пацієнтові? Чи це впливає якимось чином? Звичайно, тому що існує залежність між ефективністю лікування, тобто результатом ваших призначень, і повнотою доставки лікарського препарату до органів мішені, а ми з вами згадали, що це є бронхи, бронхіоли, так, і для бронходилатаційних молекул препаратів ця залежність є лінійною. Треба згадати, що сухопорошкові інгалятори, вони розроблені таким чином, що мають активуватися силою вдоху. Потрібна певна оптимальна швидкість, щоб пацієнт її розвивав, повітряного потоку під час вдиху, для того, щоб молекулу, ось цю молекулу, яка існує в порошку, перетворити на аерозоль, та ще й з необхідним таким аеродинамічним аерозольним розміром аерозольних часток, який має бути в межах або менше п'яти мікрометрів. І ось таким доставковим пристроєм, який дозволяє легко використовувати, використовувати і отримувати гарний результат, є доставковий пристрій, це HandiHaler. Так? Чому? Тому що для сухопорошкових інгаляторів, для більшості з них, потрібна оптимальна швидкість, яка складає шістдесят літрів на хвилину. Якщо ми згадаємо наших пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень, так, то не завжди вони здатні через те, що мають м'язеву слабкість, слабкість дихальних м'язів, розвинути ось цю оптимальну швидкість. Для Спіріви HandiHaler потрібна лише половина від цього значення, від оптимальної швидкості повітряного потоку. Тож, чому, як це доведено на практиці? Да? Чому звертають таку велику увагу на доставкові пристрої? А виявляється, що один з п'яти пацієнтів, які лікуються на амбулаторному, на, на амбулаторній ланці, один з п'яти пацієнтів має труднощі із використанням доставкового пристрою, тому що не в змозі розвинути оптимальну швидкість повітряного потоку під час вдиху. Це стосується більше половини пацієнтів, які мають загострення, і вони госпіталізуються, тобто це пацієнти з важкими загостреннями хронічного обструктивного захворювання легень. І це навіть один з трьох пацієнтів, якому це загострення якось на нього вплинули, да, і пролікували, і все одно на етапі виписки стаціонару є проблеми з використанням доставкового пристрою через меншу швидкість, цю оптимальну швидкість. Для HandiHaler, як я вже згадала, ця оптимальна швидкість, вона має бути лише тридцять літрів на хвилину. Так. І це, звичайно, дуже добра новина для нас і для наших пацієнтів.
Я вважаю, що нині вже набагато легше працювати з пацієнтами на хронічне обструктивне захворювання легень, маючи такі чудові інструменти для лікування їх. І ну, взагалі такий подарунок, що пацієнт тепер забезпечується згідно діючої програми «Доступні ліки» цим інгалятором. І нагадаю також, що тіотропій бромід, він ефективно впливає ось на наші основні згадані мною цілі. Да? Ми виділяли окремо задишку на те, що, на те, що хоче від нас пацієнт зменшити. І ви дивіться, наскільки більше, ніж на третину зменшить вираженість задишки тіотропія бромід. Він знижує ризик загострень на тридцять п'ять відсотків і на тридцять чотири відсотки знижує ризик смерті від усіх причин. Тобто це наші такі довгострокові цілі, вони вирішуються завдяки використанню Спіриви HandiHaler. Хочу запросити лікарів, лікарів первинної ланки, пульмонологів, всіх, хто мають справу з пацієнтами на хронічне обструктивне захворювання легень, на таку створену чудову платформу, навчальну платформу Spiromentor. Тут ви отримаєте можливість пройти курс такий навчальний щодо проблем хронічного обструктивного захворювання легень і спірометрії, і користуватися цими знаннями у своїй повсякденній практиці. Я вам дякую за увагу, і якщо будуть якісь запитання, то почувайтеся вільно їх ставити.